Мене чекає шлях додому, батьківський погляд, камені стіни. Ледве дихаю зараз, ледве дихаю. Зізнаюсь відверто, мені, я, та, я так хвилююсь, я так хвилююсь, по-перше, і новий матеріал, і прийдуть е, люди, яких дуже хотілося, давно не бачив, е, більше ніж вісім місяців. Е, це все рідне, це, ну, не можу передати навіть слів, дуже хвилююче. Альбом «Поклик» – це, напевно, мій перша така міні, міні-альбом, який не має місця народження. Тому що він народжувався усюди, де я була після повномасштабного вторгнення. Я постійно рухалась, була більше ніж в двадцяти країнах світу і навіть не згадаю, де саме прийшли строки там «Take me to a place», або «Закохана», або «Сину», або «Be brave, be different». Тобто це постійний був рух. Я пам'ятаю, що дещо в літаку писалось, дещо тільки поки там доїжджаєш до готелю. Ну, тобто, отака от вона історія мого смутку за домом, сумом за домом.
Команда Джамала звернулася до музею з пропозицією провести в музеї презентацію нового альбому. Для нас це було неймовірно, з одного боку, приємно, з іншого боку, для нас це було дуже класним підтвердженням те, що музей робить все дуже правильно, в тому, що музей має силу, і в тому, що ця сила музею видна і Джамалі, і тим, хто поруч з нами, і тим, хто в нашій країні.
Ось саме місце влучання. Це дитячий майданчик в парку Шевченка.
десятого жовтня біля музею перед дев'ятою вибухнула, впала ракета, поцілила ракета, вона впала біля дитячого майданчику. Ніхто з працівників музею не постраждав, але постраждала будівля, постраждав будинок сам. Були вибиті всі фасадні вікна в одній будівлі, були пошкоджені частина вікон в іншій будівлі, впали частина скляного, скляної стелі, пошкоджена частина скляного даху музею. І ем, вже в перший день, дякуючи неймовірній спільноті, команді музею, також ми змогли закрити е, О С Б-панелями всі, всі вікна.
Я звернулася спочатку до них, тому що вони постраждали десятого жовтня, і з ними постраждало, постраждало дуже багато значущих архітектурних будівель. І тому я саме прийшла до них, а вони мені кажуть: ви знаєте, окна – це добре, там, щось ми відбудуємо, але давайте дивитись в корень зла, тому давайте збирати на зброю. І тому, як би дивно це не звучало, саме цей поклик буде збирати на зброю. Саме цей, саме всі люди, які сьогодні купили кожний квіток, без всяких відсотків і таке інше, кожен квіток – це є донат. Вже ми зібрали двісті тисяч, і мета є триста тисяч.
Музей – це інституція, яка не тільки потребує допомоги, яка не тільки потребує прихистку чи закритих вікон. Ми будемо з вами з закритими вікнами постійно закривати їх панелями, поки ми не визначимо основну нашу ціль, проти кого ми боремося, і не спрямуємо наші зусилля саме на боротьбу з нашим основним противником, головним ворогом. Я думаю, що саме така співпраця і саме така синергія стала можливою, тому що ми маємо спільні цілі і ми спільно їх визначили. Ну і в тому наша сила насправді.
Дуже багато людей, яким би хотілося мені сказати дякую. І тому була перша пісня, от, взагалі, яку я просто написала, це було Thank You, Stranger. А далі, а далі от такий мі- міні-альбом «Поклик». І саме тут, тому що це мій дім, тому що я тут живу, тому що саме поклик в собі має і народний спів, і кримськотатарський інструмент дойре, і все-все-все, що якби то напрямок повний йде сюди. Де б він, знову ж таки, головна думка, що де б він не народжувався, в якій б країні, та чи нота, чи строчка, чи щось, все одно все приводить сюди.